Мене звати Оксана, доброго дня, дуже вам рада. Всі, хто розуміє, любить і кохає українську мову, сьогодні пропоную вам прямий ефір на тему самодопомоги і як можна собі допомогти у періоди криз. І я чекаю буквально ще півсекундочки, щоб... <laughs> Дякую, Сереж. Щоб почати цей ефір в Інстаграмі також в мене буде дві платформи. У мене десь тут грає Моцарт. Сподіваюсь, що музика не заважає. Любі мої милі, мої кохані, я в прямому ефірі і давненько з вами ми не бачились. І якщо у вас є можливість, цікавість, потреба, і так зорі складуться, що ви будете тут, на прямому ефірі, будь ласка, долучайтеся. Якщо буде можливість дивитися у запису, дивіться в запису, обов'язково ставте лайки, вподобайки, обов'язково давайте знати про те, чи щось для себе ви знаходите в цих